Вітаю вас, колеги! Українська мова – багатовікове надбання, що залишили нам наші пращури. Місія закладів культури – прищеплювати новим поколінням українців любов до цього надбання та усвідомлення важливості його збереження. Бібліотечна діяльність у даній царині має певну специфіку, адже у нашому розпорядженні такий потужний чинник впливу на людську свідомість, як література. Працівники Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва вільно орієнтуються у поточному літературному процесі та пропонують своїм читачам найкращі з україномовних книг. Наша бібліотека накопичила певний досвід популяризації рідного слова, який, сподіваємось, стане у пригоді колегам. Наймасштабнішим проектом останніх років став «Смакбук від УІК», що має на меті популяризацію літератури, отриманої від Українського інституту книги. В рамках проєкту ми знайомимо читачів з сучасними авторами найцікавіших книжок, видавцями і перекладачами світових бестселерів. Презентуємо у своїх відеооглядах і буктрейлерах окремі видання. Під час літературних стрімів «Читацькі посиденьки з автором» користувачі та працівники бібліотек України можуть спілкуватися з сучасними українськими письменниками. Серед героїв онлайн-заходів були Світлана Талан, Тетяна Рубан, Наталка Доляк, Поліна Кулакова та інші. Бібліотека долучилася до другого національного тижня читання, який проводив Український інститут книги з метою розвивати популярність літератури українською мовою. Під час акції на нашій Фейсбук-сторінці щодня публікувалася і поширювалася інформація про найбільш популярні книжки в нашій книгозбірні. Любити, шанувати і плекати українську мову допомагають твори письменників краян, навіяні історією, природою і побутом рідного краю. З метою вшанування пам'яті і промоції творчості видатного художника слова, миколаївського поета, есеїста, перекладача, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка Дмитра Кременя, Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва організувала обласну мобільну виставку-інсталяцію «Шокова терапія поезії Дмитра Кременя». Бібліотеки-учасники заповнювали заявку, де обирали термін проведення згідно з графіком та отримали завдання: креативно оформити виставку, презентувати, провести екскурсію експозицією та подати фотозвіт і стислу інформацію на сайт Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Естафету підхопили 16 районних, міських і сільських бібліотек Миколаївщини, фотозвіти яких були представлені на офіційному сайті бібліотеки для відкритого інтернет-голосування. Очолили рейтинг Єланецька, Березанська центральна районна бібліотека, публічна бібліотека Казанківської селищної ради і Новоодеська міська філія Новоодеської центральної бібліотечної системи.
У цьому році до Міжнародного дня рідної мови обласна бібліотека для юнацтва організувала інтернет-міст «Мови без кордонів», який з'єднав Україну, Німеччину, Італію і Молдову. Участь у заході взяли колеги-бібліотекарі з Національної бібліотеки Республіки Молдова, українські волонтери з Риму, а також наша краянка, письменниця, очільниця Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віра Марущак з Німеччини. Співвітчизники, які знайшли тимчасовий прихисток в інших країнах, обмінялися власним досвідом підтримки української культури за кордоном. Наприклад, у фондах Національної бібліотеки Республіки Молдова є багато української літератури, там проводяться заходи для переселенців з України. В німецькому Хайльбронні за ініціативи українців, серед яких миколаївська письменниця Віра Марущак, створено літературний клуб, на зібраннях якого лунає українське слово, ставляться вистави. Заповіт Тараса Шевченка, прочитаний учасниками заходу українською, румунською та італійською мовами, викликав в українців, розпорошених по світу, відчуття єднання попри кордони та відстані. Велику увагу фахівці Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва приділяють промоції рідної мови і літератури на бібліотечному сайті. У розділі «Мультимедіа» існує відеоблог «Читай українське». Він містить відеоролики, кожен з яких презентує певний твір української літератури, класичний або сучасний. Ці відео користуються популярністю у читачів. Найбільше переглядів 2128 набрав ролик, присвячений роману Володимира Яворівського «Марія з полином у кінці століття». Ще один засіб презентувати книжки українських письменників – це створення буктрейлерів. У буктрейлерах нашої бібліотеки представлені книги різних жанрів та напрямків: детективи, класика, психологія, кулінарія тощо. Сьогодні, як ніколи, нація намагається зберегти чистоту і культуру рідної мови. Допомогти у цьому може література з фонду нашої бібліотеки. Ознайомити з нею відвідувачів сайту покликана віртуальна виставка «Рідна мова – мати єдності», розроблена фахівцями книгозбірні до Дня української писемності та мови. Зважаючи на популярність комп'ютерних ігор серед підліткової аудиторії, фахівці бібліотеки не оминають увагою дану форму роботи. Розділ «Ігромікс» містить багато різновидів мовних ігор. Вікторини із вибором варіанту відповіді, пазли, ребуси, завдання, в яких до зображень потрібно підібрати тексти тощо. Тематика ігор дуже різноманітна: новий український правопис, львівська говірка, народні прислів'я та приказки, маловживані слова. Фахівці нашої бібліотеки знаходяться в постійному творчому пошуку, намагаючись відкрити своєму користувачеві скарби рідного слова.